Так, всім привіт, всім доброго дня. Сьогодні записую вже другий ролик, тому що у мене часу нема записувати ролики і думаю, все коротко розповім. За ці два місяці вже пішов третій, от коли я тут. Що зроблено по будівництву? Дивіться, стяжка, клей, сітка. триста шість квадратів першого будинку стіни закінчили. Откоси сто погонних метрів, вікна, двері. На сьогоднішній день закінчили. Потолки гіпсокартон і змазані шви, це сто двадцять два квадратних метра, закінчили. Зараз іде шпакльовка штуком, триста шість квадратів. Також з откосами, так? Не буде шпаклюватися штуком тільки туалет і прачечна, там, де буде душ, душова кабіна, не кабіна, буду душ робити скляною перегородкою. Ну, ще не вирішила. Там не буде шпаклюватися, тому що там буде зверху донизу плитка, але додаються откоси на вікнах. Тому триста триста шість так і залишається. На сьогодні що закінчив дядько? Штука. Штуком зробив кімнату одну, столову, повністю кухню і приступає сьогодні до кладової. За деякі дні закінчить все, тому що сьогодні, якщо він зробить кладову, можливо, перейде в котельню, в кочегарку. Я думала робити там все плиткою, але дядько мене відговорив, тому що сказав, що, по-перше, плиткою буде дуже дорого, а тобі зараз воно не горить, тому що плитка дорога, робота дорога, до плитки там клей треба, і там десь тридцять квадратів тільки стін, а плюс підлога, це буде дорого. І він сказав, застягне штуком, покраситься, пофарбується, і перший час буде якось так, а далі буде видно. Окей. Е, закінчує дядько штук, можливо, за тиждень. Приступаємо до заливки пола, тому що фундамент, і вже заливався пол, коли утеплявся, утеплялася підлога, він вже заливався. Але скільки раз не замітаєш, скільки раз пилюка десь береться. І перед тим, як фарбувати стіни, мені треба залити підлогу. Чим воно там заливається, не знаю, клеєм чи не клеєм, але міліметрів два-три треба залити, щоб уже було чистенько. Він коли закінчить штук, почне пилисосити. Мама прислала домашній пилисос, не знаю, чи перший поверх витримає, але він буде пилисосити, вимітати спочатку, а потім пилисосити і заливати поли. сто двадцять два квадрата. В планах також є зараз сантехніка. Сантехніка в домі у мене вже вся проведена, так як і світло. Але мені треба викопати каналізацію і відлив.
Дві ями, коротше. Одна буде на каналізацію, це два метри, а на воду я хотіла три метри. Но так як там немає де копати, бо ззаді там, де копати каналізацію, то там не зайде ні трактор, ніхто, треба вручну, а земля з каміння. Ми будемо говорити з головою сільської ради і будемо радитися, де його правильно копати, як, що до чого, чи робити одну общу каналізацію і відлив один, два в одному, або підключатися до центральної. Якщо до центральної, то мені залишилось тільки труби копати траншеї і виводити труби в каналізацію. Якщо буду копати свої, то мені треба копати ями, заказувати кольця, люки і виводити це все в каналізацію. Коротше, також там у мене ще вода є. Ну, з водою пізніше, коли вже буду переходити жити, там мені треба буде все мурувати, робити гарненьку таку, як криничку, ставити кран, фільтр і хороший насос. Але це пізніше. Зараз у мене сантехніка в планах, закінчити стіни і заливка полу. Далі, по суті, мені треба відкривати номер. І у мене там є деякі проблеми, про які я розповім пізніше, коли відкрию номер. Проблеми гарні, проблеми серйозні. Можливо, я вийду з цього швидко, а можливо, ні. Тому прийдеться це все оприлюднювати. Але я рахую, що, можливо, все буде добре, тому що голова сільської ради тут дуже хороший. І я надіюсь, що ми з ним вийдемо і знайдемо спільну мову. І на цьому все, в принципі, все, що я запланувала, я хочу закінчити і повертатися додому. По цінам, вибачте, я зараз не готова говорити, тому що, порахувавши по чеках, матеріал, чеки, це дійсно дуже дорого. І поки ціни я називати не можу. Чесно скажу, якщо би я зараз будувалася і знала ціни, я би не будувалася. Це стовідсотково. Також хотіла поговорити про штук. Штуку чеського не було білого. Ми взяли штук словацький жовтий. Дуже погані відгуки від мене за цей штук, тому що, по-перше, довго сохне, хоч це й непогано, дядько каже, але добре. Він починає тріскати откоси і де-не-де стіни. А дядько говорить, що нічого поганого немає, тому що він переробить іще там, де пішли тріщини. Вчора він уже деякі откоси переробив, сьогодні вже нічого не тріснуло. А потім затре, і потім вже, як буде йти краска, він дає гарантію, що воно тріскати не буде. Так, воно трішки важко з ним працювати, але вийти, каже, з цього можна. Тому словацький штук жовтого кольору, мішки по тридцять кілограмів, якщо не забуду, сфотографую упаковку, я не рекомендую.
Магазин знав, який він, тому він мав сказати все, як є. Але магазин нічого не сказав. Тому, хто буде робити стіни штуком, тільки не словацький. Дядькові робили чеським білим. Все супер. Нічого ніде не потріскано. Стіни ще в нього не крашені, потолок, якщо бачите, шви затягнуті, гіпсокартон, шви затягнуті, потолок також не фарбований, тому що, щоб зробити зараз ремонт, йому треба кошти, а в нього троє діток, і у нього зараз свої проблеми. Зараз він робить ванну, купив плитку на підлогу, хоче класти плитку, ванну, туалет, тому що зараз головніше ванна і туалет для дітей, аніж покрашений потолок, так? Головне, щоб було чисто, а все інше буде з часом. Тому якось так. Я хотіла рекомендацію про штук сказати, і я сказала. Я трішки на нервах, я засмучена, тому що я тепер буду завжди переживати, що коли вже зробиться ремонт повністю, покрасяться стіни, краска дуже дорога, бо я хочу з кодом брати. Відро десятилітрове, по-моєму, дві з половиною тисячі гривень. А мені треба, <laughs> вибачте, на хвилинку, дуже багато відер. От, тому що коли мені треба буде дофарбувати чи щось там не так буде, треба буде ця сама краска, я приходжу, даю код, і мені колотять цю краску комп'ютером. Не вручну, а комп'ютер збиває цю краску, любий колір. Тому я буду, буду брати дорогу. А перед цим мені спочатку сніжкою треба побілити, а потім уже наносить краску. Якось так. І все, що могла, я сказала, коротше, що там по стройці. Довго тягнеться. Дядько працює один, потолок робив з братом двоюрідним моїм. І я вже тут два місяці, третій пішов, і ще не закінчено. Я думала, що буде скорше, але будівництво така річ, що... Тим паче, що працює один. Ну добре, все, що хотіла, все сказала. А далі, що буде, то буде, буду показувати. Всім гарного дня, бережіть себе.